Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Я написала невеличкий такий опис, підсумок інструменти штучного інтелекту, які можуть допомогти у створенні презентації. Ну, звичайно, вони не створюють презентацію, тому що потрібно потім доробляти все це, але, в принципі, певні ідеї і певну структуру, можливо, і шаблони можна використати і зробити в цих ресурсах, а потім поєднати і це теж заощаджити ваш час. Що стосується ідеї створення відео. Ну, давайте подивимося результат. Ось такий результат в мене був отриманий за допомогою штучного інтелекту. Я спеціально майже не вносила ніяких змін, тобто все, що зроблено, це зроблено штучним інтелектом. І час на те, щоб отримати подібне відео, ну, невеликий, скажімо так, півгодинки, можливо, трішечки більше. Все залежить від генерації зображень, які, ну, ми задаємо, як швидко ми робимо промпти і генеруємо зображення, або по зображенню генеруємо невеличке відео до 4 секунд. А потім збираємо це все в іншому ресурсі і отримуємо результат відео у форматі MP4, який можна одразу виложити на YouTube канал або зберегти. Так, який був алгоритм? Ну, по-перше, хочу сказати, що можна додавати в подібне відео і анімовані малюнки, про що ми минулого разу з вами спілкувалися, цього елементу не було внесено в це зроблене відео мною. Усі ці елементи були згенеровані і занесені у Clipchamp. Ця мережа, ну, це відео Ця програма була без штучного інтелекту для того, щоб робити відеокліпи. Зараз є опція зі штучним інтелектом, і в цю програму можна заносити як відеокліпи, так і зображення. Зображення були згенеровані Bing від Microsoft, тому що він під'єднаний до такої штучного інтелекту модель DALL-E 3, на мій погляд, одна з найкращих, що моделює по різним запитам, ну, більш такі і реалістичні, і якщо ми пишемо промпт, то, як правило, те, що ми пишемо, то і буде відображатися. Тобто зображення згенеровані в Bing, потім друга мережа, в якій згенероване зображення, це Leonardo. І вже коли у нас згенероване зображення в Leonardo, ми можемо його анімувати. Тобто анімацію зробити, якщо нам потрібно обрати певне якусь фотографію, то ми можемо за 25 токенів згенерувати кліп до 4 секунд. Ось тут ви бачите, на добу дається 150 токенів, і вони будуть поповнюватися, тобто 150 ви починаєте з кожен день, і можна тренуватися і робити фотографії, і з цих фотографій робити анімацію до 4 секунд. Ну, анімації прості, то, що показував минулого разу пан Дмитро, і я вирішила спробувати цю ідею практично подивитися, як вона дійсно працює. Десь хвилинка трішечки більше потрібна для того, щоб згенерувати. Ну і ось ми бачимо ось таке наближення камери, в принципі, логічно. Для того, щоб рухалися крила, то потрібно прописувати в налаштуваннях тут такої опції немає, щоб прописати, щоб рухалися крила. Потім ці моменти можна зберегти в окрему папку і вже завантажити в Clipchamp. І в цьому ресурсі за хвилинку-дві можна отримати подібне відео, з якого ми починали нашу зустріч.